Привітики! Дивіться, який електровелосипед у нас з'явився. Це ARDIS G T A. Рама в нас алюмінієва, дев'ятнадцять дюймів розмір рами. Потужність двигуна п'ятсот ват, ємкість акумуляторної батареї п'ятнадцять ампер, сорок вісім вольт. Акумулятори знаходяться в такому пластиковому боксі, бистроз'ємні. Також в нас присутня пас-система, система педалювання. Ви їдете як на велосипеді, але вам легко крутити педалі, мотор колесо вам допомагає їхати швидко. Є три режими системи педалювання, які ви можете регулювати на дисплеї. Також на дисплеї ми можемо бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку ми проїхали, та заряд акумуляторної батареї. Максимальна швидкість на електротязі сорок кілометрів на годину, заряду акумуляторної батареї вистачає до п'ятдесяти. А якщо застосовуючи пас-систему, то до дев'яноста п'яти вистачає заряду акумуляторної батареї. Розмір коліс у нас двадцять дев'ять дюймів, гальмівна система дискова. Маємо пружинно-еластомірну вилку. Також присутній локаут. Локаут блокує наш амортизатор. З іншої сторони ми можемо відрегулювати жорсткість амортизаційної вилки. Система перемикання в нас японської фірми Shimano. Задній перемикач Shimano Tourney. Ззаді у нас сім зірочок Shimano. І передній перемикач також Shimano. Алюмінієві шатуни фірми Prowheel, алюмінієві педальки Neco. Ручки перемикання в нас мікрошифти. Зручне таке широке м'якеньке сидіння. Вартість такого велосипеда тридцять дві тисячі гривень. Якщо вас зацікавив такий електровелосипед, чекаємо на вас в нашому магазині за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, вісімдесят дев'ять, або ви можете замовити в нас. Відправляємо новою поштою такі велосипедики класні.